Дня. Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І пішла тема сьогодні прямо таки ні звідки, чи повернуть мені моє. Це може вважатися партнер ваший, те, що ви вважаєте, що дійсно ваше. Це може бути щось, наприклад, борг, або там, не знаю, не знаю, якась нерухомість. І зараз мені йде саме так. <clears throat> Хочу на два варіанти, щоб це було, знаєте, як щиро до інших. Подивимося, хто ви в мене на сьогодні. На підказки попросилася у нас сьогодні ворожея наша. Так, хто ви в мене на сьогодні? Чи повернуть ваше? І пораду. Можливо, скажуть, не давай більше, не віддавай більше. Так, поїхали. Хто ви в мене на сьогодні? Перший варіант. Отак, хоче. Другий варіант, хто ви в мене на сьогодні. Потім, чи повернуть мені моє? Другий варіант. Чи повернуть ваше? І пораду вам стосовно цієї ситуації. Порада. Тут хоче дві карти на дні колоди. Імператриця. І дай Бог, щоб це було так. Обирайте варіант. Перший варіант відпочиває, кому мало часу, ставимо на паузу. <clears throat> І поїхали. Чи повернуть мені моє? Перший варіант, хто ви в мене на сьогодні? Так, ви у нас сьогодні людина, вполне вероятно, як мені йде, що здібностями. Людина на якомусь виборі, можливо, ви знаєте, як, як мені йде зараз, вагаєтеся, примініть якусь свою силу, щоб повернули, чи просто нехай все йде своїм чередом. Людина мир, людина, яка, в принципі, то, дівчатки, мирна, людина, яка, от саме по цій колоді бачу, знаєте, ви розумієте зараз, що ви більше не будете, що ви попрощалися з чимось, і можна сказати, що те, з чим ви попрощалися, можливо, ви його власними руками таки віддали. Те, що вас стосується, те, що ви хочете забрати своє. Ви розумієте, що ви це віддали власними руками, власними силами. Про що двічка пентаклів, хочу запитати? Людина, вполне вероятно, що зі здібностями, а якщо не це не про здібності, то про те, що у вас є реально внутрішній стержень, і що в будь-якому випадку, якщо ви захочете, це буде ваше. Про що двічка пентаклів? Що треба обрати? Да, от знаєте, ви якось обираєте, е, нехай все йде, от латком це забрати, хочеться сказати, чи просто таки примінити силу, чи ясно дати знати, чи забрати це якось юридично. Кажуть про те, що ви знову ж таки, ви це отримаєте. От я вам зараз зразу кажу, <clears throat> що ви це отримаєте, навіть якщо доведеться зробити якийсь ритуал. Отак мені, дівчатки, йде зараз. Буду казати, як воно є. Про що карта сила? В чому саме сила? Е, о, знаєте, я вам скажу, от ви якось самі лишили себе е, е, цього, не знаю, статку. Те, що ви віддали, ви якось самі себе лишили. І все одно, значить, бачить, бачить вас, <clears throat> все, Всесвіт бачить вас е, темпераментною, достойною, прекрасною. В будь-якому випадку, знаєте, як м- От ресурсною в будь-якому випадку. І кажуть про те, що, от ви знаєте, ви оцю ось от короля Пентаклів ви половину відділили, хтось дійсно віддав чоловіка, ви якось самотужки себе цього лишили. Картою вісімка кубків попрощалися. Тобто добровольно. Ніхто вас, ніхто за шкірку вас це не, не отнімав. Отак. Так, про що карта мир? От ви доволі таки не хочете йти в агресію, я вам зразу кажу. Але хочете показати, хто ви. Да, що ви знаєте, знаєте про що? <clears throat> Що ви відповідальна. Що ви, якщо віддавали це свої, своїми руками, то ви знали, або ви чогось чекали взамін, розумієте, або ви просто, от, ну, ви знали, що ви віддаєте. Якщо це стосовно грошей, то ви знали, яку ви суму віддаєте, що ви таку суму не пробачите просто. Я думаю, що людина, яка взяла, що також вона цього, е, вона розуміла, що це якась сума така, або якийсь подарунок, ну не подарунок іде. І знову таки про те, що ви переможете. Так, добре, чи віддадуть вам ваше? У мене такий сумбур зараз. Ну, звісно, дівчатки. Звісно, віддадуть, але знаєте, кажуть про що? Е, по дев'яточки кубків і десятки пентаклів. Це щось, е, це якісь благості вашої сім'ї. Якщо навіть якщо це чоловік, це все одно благость вашої сім'ї, я вам скажу. Е, звичайно, так. Але знаєте, от е, знову ж таки, про що дев'ятка мечів? Ну, от, можливо, ви сподівалися, що не, не, не доведеться самотужки це забирати, що це якось ілюзорно наразі. Розумієте, віддадуть. Але спустя якісь ваші метання, якісь хвилювання, розумієте? Спустя якісь хвилювання. Все одно ви в дев'ятки кубків, ви задоволені, ви в ресурсі залишаєтеся. Але нерви вам поп'є це. Да. Колесо фортуни і закохані. Знаєте, про що кажуть? Що ви знову таки, про те, що ви знову таки вибрали е, самі це віддати. Розумієте? Обрали. От вам треба повернути це. Так само, як ви обрали віддати, вам треба примінити всю свою е, ясність, благорозум'я і дати зрозуміти, що це ваше. І що його треба повернути. Вам тут повернуть. Ну, крові поп'ють, по страшному суду. Все, що ваше, буде з вами. Я вас заспокою. Зрозуміли мене? Давайте візьмемо пораду. Тут не хочу дуже копатися глибоко, тут і так класно. Порада вам. Знаєте про що? От не будьте такою добродушною. Чесно. От знаєте, ви начебто хочете до людей, ви, можливо, ви навіть жалієте якихось більш людей, які, не знаю, можливо, ви думаєте, що всі такі добрі, як ви. А воно не так. Знаєте, вам кажуть, не піддавайся емоціям. От ви піддалися якісь емоції добродушній, поділилися, а потім, щоб забрати, вам доведеться щось рушити, можливо, навіть ті самі стосунки, щоб, щоб, щоб забрати знову ж таки своє.
Я перепрошую. Знову таки, <laughs> повторюся, що, знаєте, от не рухайтесь до людей, які, що ви знаєте, що ви можете потім посваритися. Не давайте більше, чим ви можете пробачити. Розумієте? А от зараз для вас зараз буде проблематично просто вийти в цей конфлікт, бо тому що ви вже конфліктуєте. Начебто хочете і лояльно, але всередині себе вже у вас кипить, от іскри сипляться всередині вас. Розумієте? От не рухайтесь туди, що ви розумієте, що може щось розвалитися. Отак, не піддавайтесь так емоціям, не будьте такими довірливими. От хочеться вам допомогти, але ж ви розумієте, що м- не знаю, що воно ваше, що потім це може закінчитися конфліктом. Отак, ще пораду дайте. Не рухайтесь до якихось моментів, які вас зовсім не, не стосуються. Порада вам. Рухайтесь в любов до себе. Розумієте? А кажуть, а ви, ви ось... <clears throat> Ну, однозначно, ви вже тут чекаєте, карта чекання. От ви чекаєте, чекаєте, а воно ж вас просто їсть. Розумієте? Отак. Рухайтесь там, де любов до вас. Тільки до себе. Не можете пробачити, не давайте. Щоб, щоб це не стосувалося чоловіка або ні. Король Пентаклів. Звичайно, вам ваше повернуть. Але, знаєте, знову таки, от кровушки вашої поп'ють. Зрозуміли мене? Благодарна перший варіант. Сумбурно, але такі енергії. <clears throat> Благодарна перший варіант. Давайте подивимося другий варіант. Хто ви в мене на сьогодні? Е, людина, яка рухається до своєї матеріальної стабільності і яка наразі знаходиться в тяжестях. Чому в тяжестях? В стабільності, у фінансовій. Ви знаєте, що ви е, при ресурсі, скажу, що ви, як я завжди кажу, не доїдаєте щось без солі, так? Чому вам зараз важко? От знаєте, чому вам важко? От вам якось важко, дівчатки, а тут вам важко, дивіться, або вийти на новий рівень, от ви якось в цій стабільності сидите, начебто, знаєте, в цій стабільності ви сидите, і вам важко через те, що ви не можете або просто е, вийти на новий рівень, на якийсь інший, на якийсь інший віток, на якусь іншу ступень, можливо, ще більшої, е, і ще більшої, і ще більшого ресурсу. І от ви просто в якомусь, в якоїсь благості довго знаходитеся, і вам це затруднюється, що у вас якось нема прироста, хочеться сказати, фінансового, так? А ви ще й позичаєте, да? Або дарите. Давайте, про що глупець? А ви тут чоловіка віддали, вибачте, дівчатка. Тут ви подарували чоловіка, хочеться сказати. Вирішили, знаєте як, <clears throat> що ви, хочеться сказати, сама справитеся, і начебто і сама і справляєтеся.
Розумієте? Якщо це не стосовно чоловіка, то кажу знову ж таки, що ви от в жезлових енергіях, в енергіях руху, але хочете іще більше, хочете іще більше матеріального і хочете ще більше м- от відповідальності взяти. Тобто можете, от всередині розумієте, що можете взяти більше відповідальності, але от немає у вас цього толчка якогось, що не, от ви не переходите на іншу ступінь, розумієте, на ще більшу. І от цього, ви боїтеся, не знаю, не виходить у вас вийти на, на новий рівень, на ще більший рівень, від королеви до імператора, до імператриці, можливо, розумієте? Добре, ви тут доволі таки також в сильних енергіях, в благосних, тобто вас, з вас особо як би і не убуде, але що ви... Давайте. Карта блоку і туз мечей. А тут у вас, дівчатки, знаєте, під сумнінням, що у вас щось повернеться. Що повернеться ваша дев'ятка пентаклів до вас. Чи повернуть вам ваше? Туз мечей. Ну, как би, знаєте, вас тут блокують, у вас тут дуже багато, ви дуже багато про це думаєте. Ви знаєте, що його треба забрати. Про що туз мечей? Ну, знаєте, тут у вас грьози кажуть, що ви вже з цим попрощалися і надовго, по, по зірці надовго. І вам кажуть, начебто, знаєте, як начебто ви починаєте й жити далі. Отак, тут не факт. Якщо це чоловік, то тим паче під вопросом, чи він повернеться до вас. Дайте ще сюди. Чи повернуть? Ну, тут не бачу поки що. Да, далеко, холодно, ні. Шістка кубків. Про те, що ви про це згадуєте і думаєте, навіщо я віддала? Навіщо я віддала, ви думаєте, по магу? Тепер треба, знаєте, як нарабатувати заново, або повертатись, прикладати зусилля, щоб повернути те, що я віддала. Дівчатки, начебто, знову ж таки, да, по пажу пентаклів, ем, повернути своє собі. Хтось тут, знову ж таки, повторюся, повертає чоловіка в сім'ю. І знаєте, начебто вам треба знову таки прийти до якоїсь легкості, дівчатки, щоб повернути його назад. Отак. Щоб повернути його до своєї стабільності. Якщо це стосовно фінансів, то знову таки вам треба, отут прям зовсім все призрачно, і знаєте, як, що доведеться вам просто його, от не те, щоб забрати назад, а от напрацювати заново, кажуть. Да, тому що тут вас придають. Щоб це не було стосовно чоловіка або стосовно е, цієї ситуації. Давайте, що треба зробити, щоб повернути? Пораду давайте нам. Ну, тут диявол, звичайно. Що треба зробити? Повернути. А тут прям таки вам скажу, бачу магію. І тут вам прям таки правосуддя каже, що ти можеш зробити бумеранг. Да. <clears throat> Знаєте, правосуддя тут вам дозволяє шістка пентаклів брати і отримувати, повернути бумерангом усе, що у вас забрали, або просто забрати своє. Отак. Диявол і Верховна Жриця. Вполне вероятно, магічна робота. Вполне вероятно, якщо не магічна робота, то просто <clears throat> ваші ресурси повернути до вас, забрати.
Да, те, що ви віддали собственними руками. І карта Луни знову таки тут більше про магію, дівчатки. Магію, яку дозволили. Тобто кажуть про те, що <clears throat> вам дозволяє е, Вселенна по правосуддю забрати своє. Дозволяє. По праву, це ваша карта справедливості, карта по праву. Тут ви прям таки можете навіть відправити бумеранг. І він долетить. Ще дайте пораду, якщо це не стосовно магії. Але тут магія. Ось ваша дев'яточка пентаклів, яка виходила на початку. Кажуть, забирай, дівчатки. Кажуть, забирай, не тягни. Не- Тобто, іди в нове. Не думай, що в тебе його немає, просто забери його. Зрозуміли мене? Ну, кажуть, вам ви боїтеся, можливо, це забрати. А вам кажуть, у вас вийде. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. На особисті, будь ласка, в особисті. Ви прекрасні. Забираємо.